Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. Дякую за подобайки і за коментарі. Довго з вами не бачились, але не було в мене нічого такого цікавого. Але і сьогодні в мене, дівчата, прикраси. Дуже була здивована. Дівчата, ви дивіться, яка прикраса. Вона досить важка, але я обожнюю і великі прикраси, і маленькі. Я дуже люблю прикраси, тому я користуюсь різними. І намиста люблю різні. Тому я вам скажу, це я не купляю пластмасу, мене питають, кажіть, із чого воно зроблено, але в мене все скло. Це скляна прикраса, це залізо і навіть і скло. Вона досить, досить важка. Я не бачила ще такої прикраси. Бо це скло, і вона дуже гарно зроблена. Досить вона така важка. Коричневе, скло коричневого, дівчата, кольору. Дивіться, в якому же вона <clears throat> гарному вигляді і стані. Ось така вона нереальна. Таку сьогодні маємо з вами прикрасу. Так, яку маю ще? Дівчата, маю ще таку прикрасу. Вона теж мені дуже сподобалась. Це ручна робота. Хендмейд, скоріш за всього, така ще нереальна прикраса. Теж вона мені дуже сподобалась, бачите, теж вона в дуже гарному стані. Це такі квіточки, це тканина, це не знаю, це такі, ну, це не теж не пластмаса, як, не знаю, камінці такі. Отака ще прикраса. Маю сьогодні ще таку, дівчата, нереальну прикрасу. В житті вона дуже цікава і дуже така класна. Так, що ще маю? Таку ще маю. Маю ще таку прикрасу, попалась мені. Ось таку ще маю. Теж вона мені дуже сподобалась. Синього кольору. Дівчата, от таку ще маю.
Отакі знахідки сьогодні ще в мене. Дівчата, ще така нереальна, дивіться, червоного кольору. Оця мене прикраса теж мене дуже здивувала. Це регулюється тут. А, це отак в мене. Отак. Це каміння. Це натуральне каміння, дівчата. Вона досить важка. Ніяка це не пластмаса. Вона дуже класна. І тому я вам скажу, вона мене здивувала. Я дуже таке люблю. Дивіться, як вона дивиться. Вона, ви дивіться, в якому вона гарному стані. Це натуральне каміння, і вона досить важка. Вона не легка. Ну, але вона мені дуже сподобалась. Вона нереальна, дівчата. В житті дуже гарно виглядає. Дуже класно. Дуже класно. Отака ще в мене прикраса сьогодні. І остання от така ще. І такі я теж люблю. Бачите? Отака вона чорного тут кольору, така блискуча і досить гарний стан, дівчата. Досить гарний стан. Ви бачите, як вона класно, да, виглядає. Дивіться, як гарно виглядає на мені. Підібрати під таку сукню, хоча, мені кажеться, вона і під жовту, і під мою рожеву сукню підходить. Бачите, і під чорну підійде, і під білу, ну така вона. Під будь-який колір, мені кажеться. От така, що в мене, бачите, в якому всі прикраси в гарному стані, дівчатки. Так що сьогодні я в захваті. Ну, більш за всього, пишіть, от чого ви, але я сьогодні в захваті від цієї прикраси. Я в житті не бачила, бо я коли ви бачите, ви в житті не бачите. Я хочу вам так ближче, щоб ви зрозуміли, але коли я на це дивлюсь в житті, вона дуже якісна, вона нереальна, вона блискуча, вона важка, вона дуже гарно виглядає, в неї дуже гарний стан. І тому я в захваті сьогодні, дівчатки, від цих прикрас. Я сьогодні була здивована цими прикрасами, а я їх дуже обожнюю. Я дуже вдячна сьогодні, що ви були зі мною разом. Дуже вам дякую ще раз. Пишіть свої коментарі, що сподобалось вам. А сьогодні в мене все. До побачення, до зустрічі.